Вітаю вас, малята! Тема нашого заняття – розумний дім. Сьогодні ми дізнаємося, що таке розумний будинок та чому його так називають. На сьогоднішній день люди вигадали багато розумної техніки. Це техніка, яка може робити все самостійно і майже не потребує допомоги людини. Наприклад, кавоварка самостійно готує смачну каву. Існує робот-пилосос, який самостійно прибирає будинок. Або навіть робот, який вміє збирати іграшки. Уявляєте? Так, а будинки з великою кількістю розумної техніки стали називати розумними. Уявіть собі, що одного дня ваш будинок самостійно розбудив вас вранці у потрібний час, повідомив, яка температура на вулиці, сам погодував домашніх улюбленців, увімкнув приємну музику та зробив прибирання в кімнатах. Звучить, наче якийсь фантастичний фільм. Проте такі будинки існують та стають все популярнішими. Керувати системою «Розумний дім» можна за допомогою комп'ютера, планшета та смартфона. Уявіть, ви натискаєте на значок відповідної програми, і розумний дім самостійно ввімкне світло або підігрів підлоги. Цікаво, справді? Розумний дім в певний час може ввімкнути навіть телевізор. За допомогою голосу можна перемикати канали чи музичні композиції. Також розумний дім вміє захищати себе та обов'язково попередить про спробу сторонньої людини проникнути в будинок. Або попередить про пожежу, виток газу чи води. В певний час розумний дім ввімкне прання або навіть зварить каву. У розумному домі використовуються природні джерела енергії – сонця, води та вітру. Це дозволяє зберігати довкілля чистим. Діти, сучасні технології продовжують розвиватися. І далі розумний дім навчиться виконувати все більше справ. Малята, давайте поміркуємо, помріємо, які функції зможе виконувати розумний дім у майбутньому. Як ви гадаєте?
Добре, діти, дуже цікаво. А зараз я вам пропоную разом з дорослими виготовити розумний предмет для дому. Наприклад, ось таку підставку для чашки.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звуть Тута і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні ми з вами зробимо дуже потрібну та корисну річ. Ось таку підставку для чашки. Зробити її дуже просто. Для цього потрібен лише кольоровий папір, лінійка та простий олівець, ножиці і клей. І все. Все це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не пропустіть. Починаємо! Ми веселі саморобки! На звичайному кольоровому папері потрібно накреслити квадрат дванадцять на дванадцять. Робимо позначки і малюємо ось такий рівнесенький квадратик. Нагадую, зі сторонами дванадцять сантиметрів. Обережно вирізаємо, тому що ножиці гострі, пам'ятайте про це. А далі згинаємо квадрат навпіл. Ось так. Потім перевертаємо, ще раз згинаємо навпіл. І маємо вже дві лінії згину. Ось тут і тут. А тепер дивіться уважно. Ось цей бік підводимо до центру, до лінії згину і притискаємо. Ось що має бути. Тепер обережно перевертаємо. В нас є дві лінії згину. І згинаємо два трикутники з обох боків. Ось так. До центру, до центральної лінії. Тут у нас ось такі кишенечка така, бачите, трикутник такий собі. Далі ми згинаємо до куточечка нашу центральну лінію ось так. Робимо ось таку смужку, притискаємо, слідкуйте, щоб все було рівнесенько. Цей бортик так само притискаємо, а ось тут, коли ми притиснемо, буде в нас трикутничок. Бачите, ось такий. Давайте ще раз, з цього боку так само. Все притискаємо і маємо ось такий трикутник. Ось що має бути. Далі, дивіться, цей куточок ми так само ховаємо до серединки, ось так. І з цього боку так само.
Така, наче пірамідка в нас зверху вийшла. Ще потрібно зігнути, наче дверцята, ось тут, з одного боку, і з іншого боку, ось тут. І дивіться, що в мене вийшло. Ось таке сердечко. Давайте ще ось тут притиснемо зовсім-зовсім трохи, щоб сердечко було таке, знаєте, м'ягесеньке і гарнесеньке. Супер! Потрібно зробити чотири таких деталі. Я зробила дві блакитні і дві червоні. Далі ми їх склеїмо, щоб дверцята трималися і не відкривалися. Для цього намастимо клеєм ось так дверцята з двох боків і приклеюємо. В мене буде підставка двох кольорів, але ви можете фантазувати і робити будь-якого. Можете зробити всі деталі одного кольору або різного, можете їх якось там оздоблювати, розмальовувати. Тут вже точно все залежить від вашої фантазії. Головне зробити правильно і вірно все зігнути, щоб у вас вийшли ось такі сердечка. Це дуже-дуже важливо. Так, дверцята ми склеюємо між собою ось так, щоб вони не відкривалися з одного боку і з іншого. І ось так притискаємо. А коли вже всі чотири деталі готові, ми збираємо їх докупи. Ось таким чином. Дивіться, одна з'єднується з іншою. І ось так. А для того, щоб вони трималися, звичайно, ми їх намастимо клеєм. Дивіться уважно, що потрібно намастити. Намастити потрібно ось тут з двох сторін. Серце ми не чіпаємо, а лише ось ці трикутники, які в нас стирчать, е, начебто із-за сердечка нашого. Намастили. А тепер збираємо. Дивіться, це ось так. Одне зверху, друге знизу. Так само, а останнє одна сторона зверху, а інша знизу. Ось таким чином. Ну, тут вже дуже легко розібратися, бо все зрозуміло. І міцно-міцно притискайте. Підставка готова, але для того, щоб вона була ще гарнішою, ми відміряємо ось цей квадратик. В мене він шість сантиметрів. На кольоровому папері малюємо квадрат шість сантиметрів. Це для того, щоб сховати все, що в нас буде з цієї сторони. Ну, щоб вона була гарна, наша підставка, і з одного боку, і з іншого. Вирізаємо квадратик. В мене він шість сантиметрів, обов'язково приміряйте. І приклеюємо. І наша підставка буде бездоганна. Дуже круто. Обережно. Ось таким чином. Супер! Дивіться, як гарно. Підставка готова. Клас!
Підставка для чашки готова. А тепер дивіться уважно. Встановлюємо підставку, беремо чашку, п'ємо чай і ставимо на підставку. І стіл у вас і чистий, і гарний. Отож, робіть для себе такі підставки. А ще не забувайте дарувати своїм друзям. І обов'язково зробіть для матусі і для татуся. Я думаю, що вони будуть дуже задоволені такому подарунку.
Діти, ви справжні молодці, дуже старалися. Сподіваюся, вам було сьогодні цікаво. А на цьому наше заняття закінчене. До наступної зустрічі!